Якщо вас хоч раз ігнорили, чи блокували, чи переривали ваше спілкування і взагалі нічого вам про це не повідомляли, це відео для вас. В ньому ми розберемось, чому так стається, що не так з вами, що з людиною, що взагалі в цій ситуації робити і як в них не попадати. Привіт для тих, з ким ми не знайомі, мене звати Ліза, я навчаюсь в Канадському університеті на коуча, ще я маркетолог, а також дуже часто в моєму житті стикаюсь з гостінгом, про який ми будемо говорити в цьому відео. Це коли люди тебе ігнорять, чи блокують, чи взагалі ем, переривають ваше спілкування, нічого не сказавши про це. Почнемо з історії. Минулого тижня я з дівчиною з інстаграму списалась, ми познайомились, ми вже зустрічались один раз в кафе, все було окей. І ми списались в інстаграмі, що домовились на дев'яту годину в заклад піти на каву. І ось я приходжу на каву на дев'яту годину, зібралась, прийшла, і немає, немає людини вже десять хвилин, п'ятнадцять, я пишу: ти сьогодні будеш? Взагалі нічого. Попередньо ввечері я перепитала, чи все окей, чи будеш ти? Та, все домовились, все, все є. І потім, ніби я вже сижу десять хвилин, п'ятнадцять, півгодини, години, людини немає. Ну, всяке може бути, я розумію. Варто сказати, що ми вже зустрічались, умовно, два рази. Перший раз домовились, і вона забула. Другий раз ми зустрілись, все було ідеально, чудово, взагалі ніяких ну, натяків на те, що щось не так. І тут я годину сиджу, я вже сама поїла, я вже працюю, тому що я взяла з собою ноутбук, я планувала попрацювати в кафе. І, і все. І я подивилась в інстаграмі, вона відповідає. І через півдня я знову зайшла в інстаграм, щоб переконатись, що, ну, можливо, ну, щось сталося, щоб для себе це запевнити, бо я, ну, не люблю я цієї невизначеності. Може, може взагалі щось зі мною так, ну, людина щось напише. І, і вона мене заблокувала. Для мене це був такий удар, і це для мене не вперше, я ще розкажу про це, але це завжди дуже неприємно. Я думаю, що тих, кого ігнорили так чи блокували, Проблема завжди в людині, про що ми, про що ми теж поговоримо, але, повірте мене, мені це дуже впливає на психіку. Це відео базовано на книзі Долі Алдертон «Ghosts», це привиди. Вона так називає людей, які зникають, які, яких ніби і не було в вашому житті. Тобто вони переривають спілкування, взагалі нічого не сказавши. І я дуже раджу вам її прочитати. Ви точно там знайдете чи свою ситуацію, чи впізнаєте себе. Давайте ще раз закріпимо, що таке гостінг. Гостінг – це коли з вами людина без ніяких причин раптово припиняє будь-яке спілкування. Можливо, ще й блокує вас. І гостінг дуже неприємний тим, що він залишає вас у питаннях, у невизначеності, що не так, чому так з вами поступили. Це може трапитись у дружбі, як у мене, у романтичних стосунках, повірте мені. Це дуже-дуже часто, і от якраз книга Долі Алдертон, яку я рекомендую, вона якраз про це. І гостінг також може бути, це коли от так людина зникає, а потім вона з'являється і ніби нічого не було. І ви ще, якщо вас часто так гостять, ви, напевно, така людина, можливо, бо я така людина, що е, ви боїтесь, боїтесь спитати, а що не так? Типу, а що, а що? Він каже, ну все нормально, я просто там був по, по справах. Бо це не окей, коли вас ігнорять, це не окей, коли не попереджають, що, ну, що, що людини не буде, чи що вона не може спілкуватись. Це не окей, коли вам відповідають по тижню, по два. Це не окей, коли ви написали повідомлення, а вам відповідають через два тижні. Ваша задача тут буде ем, сказати, що вам так не підходить, якщо, ну, якщо людина не реагує, просто попрощатись з нею. Але ви розумієте, так, що якщо ви боїтесь, і людина, якщо отак, отак веде себе, вона так веде себе теж е, через певні причини свої, то ви знаходитесь в такій невизначеності, яка вас лякає і яка вас заплутає ще більше. Мені дуже подобається цитата з книги, це що гостинг – це не тільки коли людина йде і залишає вас у питаннях про неї, вона залишає вас у питаннях про себе, заставляє сумніватись в собі і підриває вашу самооцінку, ваші, ваші якісь думки і уявлення про себе. В книзі Долі Олдертон дуже чітко передає, як оце от емоційно все сприймається, як людина спочатку не розуміє, що стається, потім вона починає розбиратись в тому, ну, що взагалі трапилось. Потім, коли людина повертається, якщо, наприклад, вже Вона закохалась тоді в того хлопця, який так робив з нею. Вона його приймала ніби назад, вірила йому, що він каже, ну, в мене були певні проблеми, вибач. І потім він знову так робив. І вона знову це приймала. Вона там на третій чи четвертий раз тільки сказала, ні, вибачай, це мені так не підходить. Але що з нею ставалося в ці проміжки, це варто почитати, і воно мені дуже було знайоме. Вона і сумнівалась в собі, вона і думала, що з нею щось не так. Вона думала, як вона може допомогти, шукала шляхи, тобто вона була думками тільки про ці, про цю людину. Це великий-великий шлях, який зазвичай при, при, приводить вас до самопізнання, а як вам підходить спілкування, а як до вас треба ставитись, оцю от кордони вибудовує ваші, але дуже таким негативним способом, через, через е, те, що ви сумніваєтесь в собі, через те, що ви думаєте, що ви з людиною, чи через вас людина пішла. Мені ще відгукнулась цитата теж з книги, що коли отак от людина йде, вона завжди забирає частинку вас. Бо ну, коли з людиною спілкуєшся, ти вже до неї звик, ти вже якісь стосунки маєш, і вона йде, нічого не каже, ви ніби і ну, не можете відпустити ще, тому що, ну, якби, ну, якби ж, чому? Чому я повинна відпускати? Вона ж не сказала, що вона йде, да? І, і ніби є надія якась. І от ця частинка, вона десь там, ви її не відпустили, вона в цій людині, і тут знаходитесь, і не розумієте, що вам робити, що а раптом там далі я піду, і мене так далі будуть кидати. Якщо так часто стається, і якщо, ну, от у мене, наприклад, в житті такі співпадіння є, там були і ем, з і хлопцями було, і, і от зараз з дружбою, і це вже не перший раз. І я не скажу, що часто, але є відсоток, який мене так підбиває. Якщо вам також трапляються такі випадки, повірте, це з людиною щось не так. Вам отут взагалі нічого не треба робити. Окрім розібратися в собі, окрім розібратися і виставити свої кордони. Я, правда, дуже чітко і дуже глибоко розумію цю проблему, бо це і мій власний досвід також, який, чесно, він вибиває в перший раз точно землю з-під ніг, типу, ну, чому зі мною перестала спілкуватись? Ми ніби нормально е, спілкувались. І зазвичай, якщо людині щось не подобається, іншій, да, вона в нормальних Адекватних, рівних стосунках, в нормальному розумінні цього слова, в житті, да, вона скаже це і не піде просто так. А якщо в людини є якісь психологічні травми, якщо в людини є якісь проблеми певні, які ви точно не можете вирішити, людині потрібно йти до спеціаліста чи розбиратись в собі самій. Це взагалі не ваша проблема. Ця людина, ця людина, вона сама себе винесла, як кажуть, сміття само себе винесло з вашого життя. Ви тут тільки можете бути вдячними, але якщо це були такі якісь довгі стосунки, чи ви сильно прив'язались до людини, то варто трошки погорювати, відпустити її ем, і, і просто не повертатись. Навіть якщо вона повертається, пояснити, що вам такі відносини не підходять. Бо якщо людина вже зробила це раз, вона зробить це і другий раз. Чи, наприклад, якщо ви дуже хочете дати другий шанс, ви можете дати другий шанс, подивитись і, ну, з імовірністю теж дев'яносто дев'ять відсотків, якщо людина це повторює, робить другий раз, то просто це її стиль е, спілкування і стиль е, відносин, який вам не підходить, і ви будете постійно від цього страждати. Кажу на власному досвіді, е, от такі люди, вони, так скажемо, стали фундаментом моїх кордонів, стали фундаментом мого спілкування, як я ба... ну, тобто я вже бачу, що людина другий раз так поступає, та навіть якщо вона повернеться, то я не буду гостити, я просто адекватна, я людина, я розумію, я ні... ну, тобто зі мною так поступають, я не хочу поступати так з іншою людиною, але пояснити, що мені так не підходить і ми не можемо спілкуватись, бо, ну, вибачаюсь, це не мій е, спосіб будування стосунків, я зобов'язана це зробити для свого ментального стану. Давайте підсумуємо, що робити, коли вас гостять, що думати. Тобто перша думка – це не про вас, це завжди про іншу людину. Комунікація, яка б не була проведена, яка була обірвана, чи ви були заблоковані, це завжди про вашу людину. Це не відміняє того, що вам буде боляче, тому варто відпус... дати собі прожити це, можливо, якщо це були там якісь відносини, якісь спілкування і були якісь там чи очікування, чи щось таке, варто прожити це, дати собі це погорювати і відпустити.
Третє – займатися власними кордонами і власними якимось дослідженнями, що вам підходить, що ні. Можливо, терапія, можливо, книги. Щось, що вам допоможе краще зрозуміти себе, і коли вам добре, коли вам не боляче, і як ви хочете будувати свої стосунки в майбутньому, яких людей ви не хочете бачити в, свої, в своєму житті. Бо, повірте мене, мені, коли ви це знаєте, таких людей, такі люди, вони просто не будуть попадати в ваше коло, бо ви одразу будете бачити їх. Чи будете після першого разу розуміти, що вам з цією людиною не по дорозі. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи стикались ви з такими ситуаціями, як ви справлялись, і, можливо, що нового ви дізнались в цьому відео, що ви будете використовувати в своєму житті. Для мене це буде дуже важливо і цінно почути вашу думку. І всім, хто таке пережив чи переживає, я, чесно, дуже співчуваю, це дуже боляче. Не варто думати, що з вами щось не так, правда? Це завжди про ту людину. Я вас дуже обіймаю, вірю в вас. Ви сильні. І ця ситуація вам дана для того, щоб краще зрозуміти себе. Принаймні зробіть це так, щоб це було на вашу користь, і наступного разу такі люди просто не мали доступу до спілкування з вами.
А для тих, хто залишився, я розкажу трошки про себе. В мене так сталося, що ну, багато е, з тих, з ким я знайомлюсь, е, я вважала, що ніби вони мене кидають, ну чи ігнорять. Але потім порахувала процент, та скільки це насправді. Чи це, чи це типу, там десять відсотків, чи п'ятдесят відсотків, бо мені б здавалося, що це, типу, ну всі, всі так ігнорять. І те видалось, типу, десять відсотків. І завжди, ну, це нормально. Але просто емоції настільки, настільки в мене а, багато було, ну, тих негативних, що мені здавалося, що всі. І це мене блокувало від подальших знайомств і від подальших якихось а, відносин, бо я вважала, що от всі такі. От, тому я зараз більше знайомлюсь і я зменшую цей процент, він стає ще меншим, ніж десять відсотків. Так що не бійтесь знайомитись, не всі люди такі.